Залишився <clears throat> лише Христос і та жінка. І Він звертається до неї і каже: «А де ті, хто тебе звинувачив? Нема? Ніхто тебе не засудив?» Вона каже: «Ні». І звернімо увагу, що сказав їй Христос. «Не засуджую і я тебе, але йди і більше не гріши». Ціль Христа, який прийшов на землю, не осудити грішника, а спасти. І це Він робив не на словах, а на ділі. Він взяв гріх всього людства на себе, Він за гріх помер, але Він третього дня воскрес ради нашого оправдання. Коли Він був на землі, Він общався з грішниками, Він їх не цурався. Навіть <clears throat> фарисеї, книжники не раз оскаржували, що Він <clears throat> з ними має такі контакти, їсть і п'є. Але Христос сказав: «Я прийшов, щоб спасти грішника». І навіть ось цю подію, яку ми згадали, це велике чудо. По закону вона <clears throat> заслуговувала смерти. І вже все було підготовлено. І дивіться, як Христос спас її. Як Він тонко і мудро підійшов. Він не оправдував її гріх. Він <clears throat> тим, які оскаржували, сказав: «Хто без гріха, перший кинь камінь». Але ніхто не осмілився.
І ось віч-на-віч він з цією жінкою. Він її питає: «Ніхто тебе не засудив?» Вона каже: «Ні, но і я тебе не засуджую. Але йди і більше так не роби». <clears throat> Дійсно, Христос любить грішника, але Він не любить гріх. І коли грішник <clears throat> навертається, Він прощає. І як важливо, щоб коли грішник отримує прощення, щоб він перестав грішити, перестав робити гріх. Скільки сьогодні людей у світі осознають, що вони великі грішники. Я багатьох людей зустрічав, які плакали, але проходить небагато часу, і вони продовжують робити те, що вони раніше робили, гріх. Христос цій жінці сказав: «Іди і більше не гріши». Як важливо, любі друзі, прислухатись до поради, де Христос звертається і до кожного з нас у цей <clears throat> предвечірний час, щоб ми задумались над своїм життям. Тому що життя наше може зупинитись у будь-який момент. І нам слід пам'ятати, що наше життя повністю в руках Господніх. Приходить той час, той момент, скільки Бог оприділив прожити тут на землі. Ми прожили, і Він зупиняє наше життя. І після зупинки змінити життя, поправити свій духовний стан, покаятися в гріхи, у нас вже нема можливості. Ми бачимо факт на лице. Жила, але прийшов час, Господь забрав дух, і тіло стало мертве. Скільки прожити Бог оприділив її, вона прожила. І смерть підбила риску під її життям. Отак і кожен з нас свій час займе таке положення. Ми тут тимчасові. Ні дня, ні часу ніхто не знає.
Але Христос попередив: будьте готові. Тому нехай Господь нас благословить і допоможе нам в нашому житті постійно пам'ятати, що ми тут є тимчасові, і бути готовими до вічності. Амінь.
Ночі пізній час, тихо навкруги, тільки ти не спиш, мамо моя, чую шепіт губ, все промовляєш ти, в тихій мольбі своїй ім'я моє, чую шепіт губ, все промовляєш ти, в тихій мольбі своїй моє ім'я. Коли прийде час смутку та журби, знаю, рідна я, молишся ти, мамо, ти мене до Бога направила, до церкви Божої нас привела. Мамо, ти мене до Бога направила, до церкви Божої нас привела. На чолі твоїм з дитинства рідному час лишив сліди горя й біди. Часто я своїм сліпим непослухом ранив, не думавши, плакала ти. Часто я своїм Сліпим непослухом, ранив не думавши, плакала ти, сивина уже на скронях є твої, знаю, рідна я, то усе я попрошу тебе, мамо, прости мене, що причиняв тобі горе, прости, попрошу тебе, мамо, прости мене, що причиняв всім нашим матерям, щоб у вічності біля себе, щоб у вічності мами побачили.
Друзі, сьогодні сестра Вера говорить останню проповідь. Хоч вона лежить бездиханна, але ця проповідь звучить усім нам. І ця проповідь говорить про те, що слово у Бога не може не виконатися. Що слово у Бога є сильне. Як сказав Господь в свій час Адаму, так він і виконав. І сьогодні сестра Вера проповідує нам про те, що Господнє слово є да і амінь. І кожен із нас, всі ми так будемо проповідувати. Кожен із нас, ми скажемо те, що ми твориво Боже і підвласні Богові. Який би розум людина не мала, вона не може перевершити Бога. І слово Бога, воно є начало і є кінець. Сьогодні ми слухали Слово Боже через братів, говорили нам про те, що І з цього положення, з того, що людина згрішила, Ісус Христос зробив вихід, дав себе в жертву, щоб ми, люди, були викуплені перед Богом і щоб ми мали життя. Брат Саша зачитав, що Христос прийшов дати нам життя. Яка грішить, вона не може мати життя. Ви знаєте, можливо, скластися таке враження, що є чорно-біле. Грішиш, все погано, ти покаявся, прийняв Ісуса Христа, і в тебе все добре. Але коли ми читаємо Слово Боже, то виявляється, що не так. Що кожен із нас проходить життєвий шлях, і цей життєвий шлях не завжди гладкий, і не завжди він приємний для нас. Ми сьогодні прийшли сюди у дім плачу, і ми говоримо більше про любов Господа до нас. Ми більше про те, що Господь любить, милує нас, і щоб ми задумалися про своє життя. Я думаю, що багато із вас знають життєвий шлях сестри Вери. Вона прожила довгий шлях. Але цей шлях не був дуже гладкий. Вона в молодості овдовіла. Вона багато пережила. Але вона залишилася християнкою, яка завжди була оптимістично налаштована. Я пам'ятаю, коли ми останній раз приходили з братами, і ми говорили про Слово Боже, ми говорили про церкву. Дорогі брати і сестри, як важливо, щоб ми розуміли, що життя наше, воно складається з різних, з різних подій. Але цей життєвий шлях, він веде до одного, до зустрічі з Богом. І сьогодні для нас важливо, щоб, читаючи Слово Боже, ми звернувся і сказав: «Хто з вас себе?» Щоб ми не виправдовували себе, а дивилися в Слово Боже, читали його і дуже важку старість. І для дітей це було, що це нелегко. Я вірю, що в багатьох це так. Чому так? Давида, де він говорить такі слова: «Доки, Господи, ти зовсім не звертатимеш і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною? Глянь, мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який учинив мені добро».
Давид до Господа звертається із такими словами, які ми можемо повторити кожний. Тому що ми кожний проживали якийсь певний час, період, коли нам було важко. І цей час, коли нам було важко, ми можемо сказати, що це ми проходили духовну якусь пустелю. І так само Давид, він звертається до Господа і питає: «Доки, Господи?» Йому важко. І він не може зрозуміти, тому що він любить Бога, він до нього поклоняється, а тут таке його постигло. І ви знаєте, оце питання, яке ми часто можемо задавати, ми повинні розуміти, що Господь Ісус Христос, Він сам проходив цю пустелю. Якщо ми читаємо Євангеліє, то Він, як був охрещений в Йордані, духом його було понесено в пустиню, і там він випробовуваний був. Дорогі брати і сестри, після того величної події, коли Іван Хреститель показав і каже, це Агнець Божий, коли всі побачили, що це дійсно непроста подія, здавалося би, небо засвідчило, здавалося би, що зразу підходить сатана і починає його спокушувати. Ви знаєте, Христос 40 днів був у пустелі. Христос 40 днів був у пустелі. І вже потім до нього підійшов сатана. Сьогодні кожен із нас, якщо ми у якомусь скрутному становищі, коли у нас переживання, будемо пам'ятати, що цей час, він для нас даний, щоб ми заглянули в себе, подивилися, які мої відносини з Богом, щоб ми подивилися, як я прожив. Щоб ми могли зрозуміти, наскільки я близько до Господа, наскільки я йому довіряю. В Біблії є багато прикладів. Я думаю, що ви пам'ятаєте історію про пророка Ілью. Він зробив велике чудо. Всі пророки, які там були, Ваалові, він силою Божою всіх їх переміг. Здавалося б, вершина. А тут втікає в пустелю. Втікає в пустелю, залишає слугу там на краю пустелі, сам йде в пустелю, лягає під кущ і просить Бога смерті.
Хоче, що Господь йому, щоб забрав його душу. І ви дивіться, він ляг під цей кущ, ялицю цю, яловицю, заснув. Ангел приходить до нього і каже: «Їж, пий, підкріпися, тому що в тебе далека дорога». Він поїв, попив і знов лягає спати. Знов будить його ангел, каже, що їж, пий, бо в тебе довга дорога. Він знов це зробив. І тоді Господь показав йому і сказав, що ти не один. Те, що ти проходиш зараз, це тобі здається, що ти один. Але є багато ще людей, які не склонилися перед Ваалом. Я тобі їх покажу. І дає йому доручення, каже: «Іди, помаж одного царя, помаж іншого царя, помаж пророка замість себе». Дорогі брати і сестри, ми повинні розуміти, якщо ми проходимо якесь випробовування, ми повинні бачити, що Господь хоче, щоб ми щось зробили і щоб ми до цього були готові. Ви знаєте, питання не те, що ми в пустелі духовній, а в тому, як вийти з цієї пустелі. А вийти можна лише засобами Біблії. Це перше – молитва. Молитва до Господа – це велика сила. Через молитву ми маємо спільність з Богом. Другий засіб – Слово Боже. До кожного з пророків, до кожного, хто знаходився в пустелі, він або чув голос Божий, або він говорив Словом Божим. І третє, ми можемо легше проходити цю життєву пустелю. У такі моменти бути в спільності з Богом. Ви знаєте, довіра Богу – це є надзвичайно важливий критерій нашого християнського життя. Настільки ми довіряємо Господу, настільки ми можемо все, що ми переходимо в житті, довірити і сказати: «Господи, Тобі довіряю, на Тебе надіюся, вірю Тобі, що Ти виведеш». Ми читаємо у Слові Божому, Христос багато говорив, що «не залишу вас сиротами, я вам пішлю Духа Святого». Христос завжди говорив учням своїм, щоб вони завжди вірили Йому. І завжди говорив, щоб вони завжди пам'ятали, що з руки Божої ніхто їх не виведе, не вирве. Христос під кінець свого перебування в пустелі почув голос сатани. І він йому сказав, що Боже Слово або Господь сказав так, написано так. Тому, дорогі друзі, сьогодні, коли ми знаходимося у домі печалі, ми повинні розуміти, що це один із етапів життя кожного із нас. У когось раніше, у когось пізніше. Але у цій ситуації ми повинні завжди довіряти Господу. Як в Слові Божому записані такі дуже чудові слова, коли в Об'явленні в 12 розділі 11 вірш записані такі слова: «І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом його, свого свідчення, і не злюбили свого життя на це». Тому, Маруся, Петя, щоб ви пам'ятали, що цей шлях, який ви пройшли, Господь бачить. Він знає, у нього все записано. Так само ваші брати, Маруся, які зараз не тут. Господь, Він любить кожного, хто до нього приходить, хто до нього покладає надію. І я вірю, що вони хоч і не тут, але вони духом з вами, молитовно з вами і підтримують вас у цей нелегкий час. Їм дуже важко, тому що вони не можуть побачити. Але нехай Господь благословить вашу сім'ю, поблагословить, щоб ви могли цей час, який ви провели, родину вашу. І нехай через ці похорони, через цей труд, який ви пройшли, Його ім'я буде звеличене і прославлене. А нашому Господу слава і поклін, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Хай буде Творцеві від нас честь, хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя, повік з нами. Амінь. Бо в тобі дар спасіння знайшов чоловік.
Алілуя, честь і слава, алілуя, повік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами. Амінь. Наш Отче Небесний, у Дусі Святім, прославляйся й веди нас у вічний свій дім. Алілуя, честь і слава, алілуя, повік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами. Амінь.
Наше зібрання тут у домі завершене. Похорон буде звершатися завтра з 10 години ранку. Ще раз наголошую, похорон буде звершатися завтра з 10 години ранку. Хто, можливо, передкажіть, хто не знає, зійдемося всі вчасно і проведемо в останню дорогу по Слову Божому нашу сестру. Наше зібрання закінчимо молитвою. Помолимося. Господи, Батько наш Небесний, сьогодні ми стоїмо перед Тобою в домі печалі. Господі, ми виносимо свої співчуття родині, співчуття нашій дочці, зятю, дітям, внукам, сестрі Наді, яка тут присутня. Благослови, Господь, їх, могли з Твоєю допомогою пройти. Господь, дуже дякуємо за Слово Твоє святе. Ти нас навчав, допоможи, щоб те, що ми чули, читали із Твоєї Біблії, щоб ми могли в своєму житті виконувати, щоб завжди, де б ми не знаходилися, ми жили свято перед Тобою, щоб гріх не торкався нашого життя, і щоб в нашому житті ми завжди славили Тебе і величали Тебе. Господь, в нашій країні війна. Ми просимо, Господь, щоб Ти змилувався над нашою країною, над нашими людьми і зупинив цю війну, Господь.
Дуже просимо, щоб Ти післав мир і спокій, Ісусе. Ти благословляєш нас цими всіма земними благами, Господь. Ми маємо вдосталь, надлишок усього, щоб їсти, пити. У нас є, Господь, все, щоб ми могли жити. Господь, пішли нам мир і спокій в серці, пішли покаяння народу, щоб ми всі відвернулися від гріха, жили з Тобою, славили Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
З миром Божим будемо розходитися.